Друзі, ми знаходимося на історичному місці. На цих місцях, на цих пагорбах колись був багато років назад, я б сказав би, мабуть, 100 років назад і більше, знаходився, розміщувалося місто під назвою Михнівка. І це місто було настільки величне, культурне, гарне, що, а там далі тече річка Турія, що це місто мало магдебурзьке право. Але за невеликими такими історичними довідками, тої інформації, яка збереглась, подивіться, будь ласка, хто може щось знає, не знайде. От, але я маю інформацію, що це місто просто спалили і переорали. Тобто тут було місто, тут було місто, з цієї сторони. Ну, от. Далі там йде, зараз знаходиться жіночий монастир і невеличке село Михнівка, та сама назва, але там вже жіночий монастир. Але наскільки я знаю, коли тут було місто, був чоловічий монастир. От, і навіть був момент, коли німці в Другу світову наступали, ну, от, вони, прийшовши в ці краї, вони сказали, по нас на карті є місто, де те місто? От. От бачите, що ми бачимо, як кажуть, замість цього міста тут просто поле, кущі, чагарники, невеличкі дерева. Ну, от, друзі, я хочу вам показати цей такий історичний момент, край тут на Камінь-Каширщині, біля річки Турія. От, а чому саме тут місто було? Тому що коли доріг не було на цій болотистій місцевості в ті часи, то магістраллю, основними артеріями слугували річки. І от річка там Турія тече, як я деколи кажу, невеличке Волинське море. Вона забезпечувала транспортний рух, як кажуть, і доставку різних товарів.